Усі до зброї. Під таким девізом в Білозерському районі на території військового полігону відбулися перші заняття з вогневої підготовки за участі керівництва області. Ініціатором заходу став голова Херсонської облдержадміністрації Андрій Путілов, який пояснив, можновладці повинні вміти тримати у руках не тільки олівець та мобільний телефон, але й справжню автоматичну зброю.
Херсонская область прифронтовая. Оккупант находится буквально в ста километрах от, э, от города, от города Херсона и на границах Херсонской области. Сегодня президент Петр Алексеевич Порошенко поставил первоочередная задача для губернатора – это обороноспособность Херсонщины, рубежей Украины. Я считаю, что глава областной державной администрации и замы, и главы районов должны уметь держать в руках калашников, должны уметь пользоваться калашниковым, стрелять на поражение и пользоваться всеми видами оружия. Сегодня мы проводим первое учение. Я думаю, у нас эти учения войдут в традицию.
Проте, перш ніж приступити до здачі нормативів, учасники взяли участь у панахіді за загиблими військовими у зоні проведення АТО та помолилися за Україну. Під час занять кожен з можновладців мав виконувати вправи з автоматом Калашникова, ручним кулеметом, пістолетом Макарова та метати навчально-імітаційні гранати. І тут багатьом знадобилась вправність, придбана під час служіння в армії.
Ми стали прикордонною областю, окупований Крим. Тому всі чоловіки, незважаючи ні на вік, повинні мати можливість використати зброю в случаї такої необхідності, щоб боронити наших жінок, боронити наших дітей. Ми сьогодні приїхали на ці стрільбища, щоб відновити свої навики по володінню цією зброєю. Ну і зараз згадуємо, як збирати, розбирати цей автомат і пістолет.
Своїм прикладом Андрій Путілов показав, що якщо буде потрібно, він зможе захистити Херсонщину. Це було перше навчання, то оцінка чотири або п'ять – це коли кожен буде стріляти з гранатомета і влучати в ціль. Найголовніше, що ці військові навчання підняли наш патріотичний дух і згуртували та об'єднали усіх керівників Херсонщини. Військовий комісар Херсонського обласного комісаріату полковник Сергій Кока теж залишився задоволеним результатами вогневої підготовки.
Сьогодні вогневою підготовкою займалася рота охорони обласного військового комісаріату, і за ініціативою губернатора ми зібрали голів райдержадміністрації, їх заступників і проводимо такі ж заняття з вогневої підготовки по виконанню вправ з автомата Калашникова, пістолета Макарова, кидання ручних імітаційних гранат, а також виконання нормативів з вогневої підготовки. І кожен, кожен виконує свої задачі.
По закінченню занять очільник області Андрій Путілов зазначив, такі навчання стануть традиційними і систематичними.